Вітаю всіх, хто любить малювати. Зараз хочу показати вам, як е, намалювати падаючу тінь від будинка. Це питання, воно дуже болюче, е, тому що я бачу, що як учні малюють якісь пейзажі, де є будиночок, і від будинку малюють якусь абстрактну таку тінь, яка схожа на якусь таку, знаєте, без, безформену, без, безсилуетну якусь калюжу. І самі учні це розуміють також, але вони не, ну, якби, не, розум... не знають, як її побудувати, навіть просто візуально не відчувають, як це необхідно, як, як це зробити. Так? Зараз хочу вам просто показати, як це робиться, як це будується, навіть так геометрично, да? Вам цей принцип, і ви потім можете просто мати навіть уявлення, від чого залежить падаюча тінь і, і від чого залежить її форма, довжина форми і так далі. Так само, в принципі, у нас нічого не змінюється, як малювати падаючу тінь там, від кубіка, да, там, чи від циліндра якогось. Але тут просто складна форма. Бачите, тут не просто кубик, тут у нас є, ну, дах є, да, і так далі. Тобто тут у нас більше, скажімо так, ну, форма така більш ускладнена, ніж кубик, і від неї буде більш така ускладнена падаюча тінь. По-перше, завжди ми повинні завжди з вами обирати напрямок падаючої тіні. Зараз я найлегший напрямок, це буде, ну, ось, горизонтальний напрямок буде йти. Тобто ми обираємо напрямок на землі, ось, не такий, там, не по діагоналі, а просто горизонтальний. І кут, і кут падіння, значить, сонячного проміння. Хай буде отакий. Да? Отакий. І тепер я, наприклад, знаходжу, мені треба знайти падаючу тінь від цієї, цього, значить, кута нашого даху. Ось наш дах іде, до речі, зараз тут я витру. Оце, оце наш дах. Ось він іде, і він, до речі, бачите, виступає за, за стінку, що також має неабияке значення. І от, наприклад, у мене йде напрямок оцього кута, ось він пішов, цей напрямок, да? Ось у мене падає е, е, значить, сонячний е, промінь через оцю точку, да? І падає десь на землю. А де саме, нам необхідно це визначити. Дивіться, так як падаюча тінь це таке щось схоже на е, проекцію, да? То нам необхідно знайти е, проекцію цієї е, е, точки на землі. Ми опускаємо вертикаль перпендикулярну до землі. Ось.
Тут цю стіночку продовжуємо, ось напрямок, да, це, бо, бо у нас вона отак іде, так само і на землі. Ось у нас проекція цієї точки, ось вона, на землі. І тепер нам необхідно її поєднати з напрямком падаючої е, тіні на землі. А у нас це просто горизонтальна лінія. Ось раз, через цю точку е, провів до перетину нашого променю. Ось де буде е, тінь від цієї точки у нас на землі. Є. Я думаю, що це вам буде зрозуміло, так? Тепер мені необхідно знайти падаючу тінь від цієї точки. Ось вона. Це у нас точка, де, ну, де стінка, да, у нас отут іде. Ось вона, оця точечка. Через неї я ем, ем, провожу цей промінь. Ось він у мене йде, йде, йде. Да? І е, проекція цієї точки на землі, вона прямо знаходиться ось тут на куту нашого е, значить, будинка. І я ну, веду напрямок нашої падаючої тіні горизонтальний і отримую цю точку. І ось дивіться, оцей відрізок, оцей відрізок, він у нас буде падаюча тінь від нього, ось вона, на землі. Бачите, що відбувається? Проекція така. Далі я, і, і ось у мене падаюча тінь іде. Ось вона у мене почалась. Я зараз отак її буду отак заштриховувати її, бачите? Ось почалася у мене падаюча тінь. Далі я знаходжу цю точку. Через цю точку веду промінь. Ось він у мене впав на землю. Мені треба знайти проекцію на землі цієї точки. Опускаю перпендикулярчик сюди, да? І веду знов таки горизонтальну лінію, бо у нас напрямок нашої тіні горизонтальний. До перетину з цим променем ось у мене точка. Поєдную цю точку з цією точкою, ось вона. Раз, і у мене вже, бачите, є тінь. Заштриховую. Ви бачите, що відбувається. Тобто це вже у мене тінь. І далі у мене буде йти тінь. Але вже у мене є, вже фрагмент уже тіні у мене є. Ось він який. Бачите, вже пішов у мене фрагмент цієї тіні. Далі я цю точку, через цю точку, да, оцю дальню веду, повів. Е, ось промінь пішов. Далі у мене е, проекція впала, да, ось сюди. Раз, є на землю. І горизонталь, да, запустив до перетину, ось точка, поєднав. Бачите, як іде? От. І тут дуже цікава річ відбувається, що оце вже у мене все буде також уходити в тінь. Це тінь. Це тінь. Форма тіні.
І бачите, що моя тінь заходить за будинок. Тобто, дивіться, якщо я оцю точку, зараз оцю невидиму, проведу я промінь там, да, і у мене він там впаде, і я зроблю, як, як це треба там, то у мене вийде, що у мене тінь заходить за будинок. Це зараз я так вам уже, ну, щоб якби не забирати час, тобто наша тінь уходить за будинок. Бачите, ось де кут, де кут. А він туди заходить. Бачите? За будиночок заходить. Ось така наша тінь від цього, від, від будинку. Наприклад, дивіться, зараз я от зайві лінії повитираю, щоб вони нам не заважали. Наприклад, у нас є, є якась, е, ну, якби добудова якась, да? От, наприклад, у мене тут є якийсь такий вхід, отакий, вірандочка така, чи такий літній вхід. Ось, або отака у мене, отака є прибудова до нашої е, стінки. Да? Ось вона йде. Так, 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 так. Ось. І, наприклад, мені необхідно оцю точку, да? Ось, через неї у мене йде промінь. Ось він пішов, да? Через цю, від цієї е, точки у мене, да, йде ось воно. Е, ось точка, да, пішла. О, отак. О. І тепер у нас іде паралельно до нашої стінки, ось падаюча тінь, да? А тепер знов таки через цей промінь, ой, через оцей кут у нас іде е, промінь, і я, бачите, де поєдную цю точку з цією точкою. У нас вон є падаюча тінь, ось бачите, від цієї ось е, е, прибудови. І це у нас буде власна тінь, ось вона пішла. Ну це вже я вже, я вже вам так ускладнюю трошки. Я, ви зараз можете, ну, трошки це не зрозуміти, але щоб ви хоча б, ну, розуміли, звідки ці напрямки беруться. Бо я, я хотів, якби, щоб не дуже складно це все було, але думаю, що сам принцип ви, ви на початку зловили. І ця частина будинку також знаходиться в тіні. Бачите? Ось у нас об'єм, який пішов. Ось. Ось пішов об'єм. Отакий будиночок, бачите, у нас є падаюча тінь. Думаю, що е, щось вам від, щось, щось вам відкрилося, і ви вже будете знати хоча б, як воно відбувається, ви будете хоча б розуміти, від чого це залежить взагалі ця форма е, падаючої е, тіні. От да, давайте, наприклад, ще от зараз ось у нас тут такий є нюансик. Наприклад, у нас димар. От іде у нас димар. Да? Димар. Ось він. Отаким чином.
І отак вставляється він. Ну тут ще правильно його необхідно ж намалювати, щоб він у вас дійсно вставився у дах. Тобто ось зверніть увагу на, на оцю лінію. У нас дах врізається, е, димар у нас врізається в дах, тому він, ця лінія буде паралельна цієї лінії даху. Да? І це важливо. Зараз це буде і також відобразиться і, і е, е, при малюванні падаючої тіні. А тепер е, дивіться, падає, у нас ось іде промінь через оцей кут верхній нашого димаря і, і, і падає на наш дах. Да? Так от, ми тут ведемо зараз горизонтальну лінію, і ви скажете, ну от у нас довжина нашої падаючої тіні від димаря. А воно не так то і було. Бо виходить, що у нас е, падає, е, падаюча тінь не на, не на горизонтальну землю, да, а на отаку нахилену, да, е, площину. Тому нам необхідно знайти проекцію цієї точки, і ми оцю точку поєднуємо з цією нашою точкою. І ось у нас іде напрямок нашої падаючої тіні від нашого димаря. Тепер через цю точку йде промінь, ось бачите, і у нас виходить з вами е, десь, десь отака тінь. Отак, ну, е, приблизно. Десь отака буде падаюча тінь йти. Отак. Бачите, як вона буде йти? Тобто е, є багато нюансів, да? Ну, ну це вже, якщо ну, ви будете вникати, то там необхідно вже буде геометрію, да, от, от начертательну, да, оцю геометрію необхідно вже буде ось лопатити. Але щоб ви хоча б, ну, відчували ж ось розуміння, як це відбувається, і тоді, я думаю, що більш-менш ви будете робити більш наближені, такі більш конкретні тіні, тому що дуже часто я бачу якусь таку, знаєте, абстракцію повну і нерозуміння, як, як воно повинно бути. То хоча б таким чином ви будете розуміти. І, але най, найкраще, найкраще, щоб, щоб ви ні, ніколи не ламали голови, там, як це вам ви, ну, вибудувати ці тіні, це малювання з натури. Робіть скетчі, замальовки різного освітлення будівель. І ви, і ви самі будете бачити цю закономірність, чому так падають ці тіні і чому вони мають таку довжину чи таку форму. Малюйте, розвивайтеся, на все добре.